Один із підрозділів безпілотних систем Збройних сил України продовжує тримати оборону на Донецькому напрямку і наносити уражень по позиціях ворога, використовуючи при цьому так звані мавіки.
Оскільки ми є ротою ударних безпілотників, це наша пряма спеціалізація саме нанесення вогневого ураження. Наш екіпаж дивиться стріми дружніх підрозділів, перш за все, також сам веде розвідку і в разі виявлення ворожого руху за можливості власними силами наносить вогневе ураження.
Працюють хлопці злагоджено та постійно. На озброєнні підрозділі цивільні дрони, які мають свої переваги перед іншими безпілотниками. Їх створюють власноруч, передбачені для ураження живої сили.
Літаємо двадцять чотири на сім, постійно в туман, в дощ, будь-яка погода. Звичайно, це додає певної складності пілотуванню дрона, оскільки дрон цивільний, не підлаштований для таких складних погодних умов. І роботи, звичайно, з вантажем, але працюємо. Мені подобається Mavic. Цивільний дрон, так, але в ньому є купа плюсів, він надзвичайно простий, така робоча конячка, яка завжди працює, немає проблем з під'єднанням дрона, ти його взяв і працюєш. Ну і, звичайно ж, всі його плюси як цивільного дрона, це якісна камера для розвідки, це поки нічого кращого не, не придумали.
До того ж, працюючи на такому апараті, проблем із боєприпасами майже немає, тож ніщо не заважає нищити окупантів практично цілодобово.
Це гранати штатні, еф один, також наші західні партнери постачають нам, якщо потрібно, дими для підсвітки цілей. А так, зазвичай це саморобний вибуховий пристрій. Це про ураження на відкритій місцевості. Еф-ка – це більша історія про те, що вам потрібно попасти в нору якусь, в окоп.
Пілот на позивний «Хейтер» здійснив чимало вильотів. Побратими кажуть, на його рахунку більше сотні хороших росіян, хоча сам хлопець досягненнями не вихваляється.
Оскільки дуже важко підтвердити, наприклад, чи є різниця між триста і двісті. Угу. Ви, допустимо, скинули, поранили противника, він десь забіг в кущі там і лежить. Ну, тобто об'єктивного контролю немає. А приписувати собі зайві заслуги також не хочеться. Хочеться і далі продовжувати з такою ефективністю працювати. Якщо люди кажуть, що ми ефективно працюємо, ну ми так і працюємо.
Хейтер розповідає, що в минулому полюбляв грати в комп'ютерні ігри, а зараз це допомогло йому у роботі.
Що в мене великий досвід є, якщо це можна назвати досвідом, ігор на ігрових приставках. І, власне, ця моторика пальців дуже допомагає тут працювати з пультом. Якщо у вас є бажання, кожен зможе навчитися.
Тож, щоб приєднатись до захисників та тримати оборону разом, літати на мавіках і нищити ворожу піхоту, потрібно лише ваше бажання.